Чисто ради прикола вийшов на канаву, можна було ще на кригу сьогодні вийти, другий вихідний. Тільки і можна було ще на кризі тарань пре, що дурна й хороша. Знять роликів 20 про запас. Ну там запас і на цей рік, і на наступний. Там це на жорсткому диску з'ємному на ноутбуці, коли в день знімаєш по 10 роликів. Зиму тим паче ніхто не любить, особливо і ніхто не дивиться. Ну, може, я просто готовить зиму не вмію, і таке ж може бути, да? Думаю, вийду на канаву і заодно окунь моя прелість позакидаю, бо на родниках крига зійшла і кинуть можна хоч на 200 метрів. В сапогах зайти. Може, і забродний комбез з підвала достать, теж варіант. Завтра почнемо з сапог. У нас пару виходних ще є. Хоча я все привіз з собою, отак я <laughs> розказую. Завтра почнемо, а на самом деле багажен повний, махові удочки, які хочеш. Ще на дизельну успію до куми, де я тільки не успію. Так про що це я? Думаю, рибаків нема, ну витоптано піпець, як коні тут табуном. І з тої сторони, дивіться, три поляни сиділи. Що вони тут ловили? Закидаю, камеру навіть не розворачував. Думаю, та нема нічого. Камеру поки достанеш, поки закріпиш, пристігнеш, настроїш. Хрена, оце фігове слово, не повторяйте його. Ну воно тут доречне. І короп зійшов. Закидаю, поплавок привстав. А я бачу, в канаві щось крупне є. Канава не глибока, вода вийшла. І прям розводи такі, щось крупне ходить. Фігак така жовта, ну там пів кіло не було. Я його побачив, я його тільки вспів підняти. Думаю, оце контент буде. І закинув хвилин 15 в те саме місце. Він тут шороху наробив, його колеги, навірно, отпетляли безвісті з такого переляку. Тут коробчука багато, його відрами торбили, але на родниках. Там, до речі, майже весь вийшов. Трішки залишилось. Отакі пироги. Куди не закинув тепер, на опариша взяв. Ну його там, кстати, на опариша й ловили. Я думав, може тут таранька є. Минулого року в цей час уже закінчували тут карася ловити. Середина лютого тут карася таскали. Я тут вспів відосиків 15 наснять за 2 дня. <laughs> Ще й на фідери умудрився тут половити. Було діло. Потім на Київ поїхав.
Ну, в цьому році карася нема, як все змінилось. І на дізельний в тому году карась був, в цьому году він так, може десь і є, но тарань не дасть. Не збрехать, не взять, не виловить. Ой, я такі пироги. Не буду розводити болтологію. Я вас покличу, якщо що. Щось було зачепило. І це не я вудкою. Поплавок обратно. Кажу, сидю і розводи такі, прям чуть ли не плавниками поверху. Думаю, видно, щука на нерест зайшла. Все-таки сезон. Закидаю туди вудку, далі тут починаю розпаковуватися, не прикормку не мішав ще нічого. Привстав. Фігак. І... Ех. Отак буває. Ну нічого, тримаймося. Сама крупна риба та, яка зійшла. <laughs> Сама обідна. Ну, я не вірю. Що там? Здрасте.
Доброго дня. Що там, клює?
Та один короп зійшов і тишина. Уже минут 15 сидів. Я перший раз тут, а тут було щось?
Ну, раніше була, раніше сторона ушла.
А, карася нема?
Карась вчора это сам. Був карась такий невеличкий.
А щука не влітає?
Щука, наверное, десь там літає.
Ну да, на нересті десь. Та я прийшов, вудку закинув, дивлюсь, щось крупне гуляє по канаві. Тільки кинув, раз поплавок привстав. Тянув, ну підняв. До мене, ну і пів кіло не було, ну красивий був.
Красивий.
І зійшов.
Ще андатра ганяє.
Ну да, ще й андатра бігає і рибу ганя. Ах, телевізор. Думав, поплавчанка, телевізор. Ні, так риба є, я ж кажу, ну кого вона ганяє? Щось крупне. Ну, крупну рибу. Ні, ну це понятно, ну я ж кажу, ну якась крупна риба в канаві стоїть, а не клює. Не пойму, це карасі, коробчуки стоять. Щось іменно крупне. Да. Такі вивороти делають, розбігаються. Да, а брать не хоче. І воно ж якраз вивернулось там, де я закормив. Тобто на прикормку підійшла зараза, а далі ні. Освіжуємо опариша. Ой, кушири, кушири.
Значить, наверно, чернуха крупна стоїть.
Да, есть крупно.
Раз так залетіло. Хоча я уверен, що то коробчук. Ну, не важно. Ходить прям поплавок чіпляє. А брать не хоче ні на кукурузу, ні на опарика. Черви скисли. Надо було провірити. Ну, то таке. Почекаємо. Окуня витягнув. Що, два окуня? Капець. Пакет з рибою виловив. Точно окунь. Нещасна гидота. Остальний сам добереться. Фу, смердюче болото. Ой. Ну, блін. Буває. Зараз поміняємо поплавок, щоб... Бо цей ще добавля 20 сантиметрів глибини. Сильно длинний. По-іншому спробуємо. Бачимо, поплавок дергається, не мій. Сеточний. Телевізіонний. Уже другого коробчука достав. Ну, один зійшов. Один карась, один коробчук. Глаз алмаз. Красний хвіст. Може, ще менший гачок повішать. Їх там дофіга, що ж вони в сітку лізуть, а на поплавок не беруть. Дюргає, зараза. Скорее всього, врізається в леску в поплавок. А взять не хоче. Щоб ви розуміли глибину кролячої нірки. 30 сантиметрів. Опа. Закинув телек і щас, скорее всего, коло лодки щось зробить, щоб пугнуть рибу. Просто достаточно просто стать. Там води по п'ятку.
Давай ногой по лодке. Карась часто туди під лодку лізе, в самий тупик. Там дід, блін, ловить на отакої глибині <clears throat> отаких карасиків. Коли не прийду. Щось постіснявся бить. Кстати, як вам тихий контент такий? Без кіпіша і осуждення. Я вже в цій житті надивився всякої фігні. Це менше зло. Оп. Азбестова лопатка. В риби буде рак легких. Бо це азбест. Ех. Щось воде. Отакеньке. Ковтнуть не може. По-другому ніяк. І карасик. Два карасика. Один живцьовий. І поодвалювалося. Щоб ви знали, що це я, що тут гуляє. Карасі. Чуть більше пальця. І трохи більший коробчук. О, це вже непоганий.
Ну, це не
Да, грам 200 карась. Чи то... Оп. Щоб ви понімали, стільки тут карася. Він, падло, багриться. Щукою битий. Но при цьому не бере ні опариша, ні кукурузу. Черв'я я не брав. Карась плюс коробчук. Може, зовсім на гачок пошукать поставить. Чого ж він не голодний, така купа карася є і крупненькі. Брать не хотять. Скрита камера під одежею, якщо що. Снимаем на скриту камеру. Иначе на камеру б таке б ніхто не ділав напротив. Коробчук.
Падла, так йому і надо, клювати не хоче. Буде в сітку ловиться. Нічого не понімаю. Тут же ж народ його відрами таскав на опаріка. Я приїхав і все, рот закрили. Риби стільки, що в ліску врізається плава. Ну при цьому не тичка. Поміряємо глибину, добавлю. І на дні вже. От і все. Помните відоси з акваріумом? Так це тут знімалося. <laughs> От тільки вичерпали, або вийшло, або вичерпали все нафіг. Всі 10 тисяч коробчуків. Або вони вийшли. Нанокрючок поставив опаріка. Пару штук іще плаває. Нажаханих. Ну, клювать не хочуть. Нанокарасики. Нанотаранька. Їм не інтересно. Мотиляп. Хто діла тинь-дилинь? Ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті. Є. Коропець. Ну не амур же ж і не карась. А ви на що розраховували? Так, куди він там зайшов, я не пойму. І кого запутав. Він що, всі бланки перескочив чи тільки один? Зараз побачимо, як виведу куди-небудь. Шоклідер уже близько. Точно розвернуться.
Ах, засранець, ось він. Ох, що воно таке? Короп. Я вже подумав, вспомнив за Амура, от і воно. Єсть. 5 кг. Не вспіваємо доставати. Так. Що з камерою? Я не поняв. О, пише. Оп! Аж штани репнули. Єсть. П'ятерка. Так, плавнички, акуратно. Блін, не поміщається в руки, який важкий. Який здоровенний. Оце так. Оце воно. Супер. Оп. Чітко. Порядок. Поділився з сусідами прикормкою. Отдав готовий набор метод мікс. І кажу, ще приходьте за сипухою. Буде діло. От такі пироги. Вірно, буду вже потрошку шабашить. Набубенився по повній. Я б вас ближче підставив, але дме то капець. І дме, і шатає, і корчує. А, от він, от він, бздик. Бздик, бзик. Якого ми так довго результативно чекали. І йде наліво. Аж пузирі пускає, гад. Підходь поближче. Можливо, не крупний, але вже, здається, намотав. Вітрюганіще капець, пора шабашить, 7 метрів передавали. Так, отак от він пройде. Просочився. Об'їде. Зеркальний. Я побачив, а ви навряд чи, бо він збоку. Ну і погодіще. Коропяча погода. Ха-ха-ха. Видали, видали, яка рибина. Таких би потягать на Дніпрі. Та ми таких на Кошовой в тому році ловили. Один день був, я 5 витягнув і штук <laughs> 10 зійшло. Ото він пер. Що капець. Та щас все розпутаємо.
Ща все буде. Оп! Пузатік. Так, тихенько. Я думаю, я з мікрофоном, так що якби звук гасе. Ох, сюди бойл 30 зайде аж бігом. Навіть крові нема. Добре сів, добре зліз. Добрий на вид, а? Чи не так? Добрячий. Ох, вітер. Боюсь вронить на такому вітрюганіщі. Так, кормачок, ти не проварений в особому составі, але состав тут особливий насправді в річці. Це не річка, це озеро, ставочок. Тому що гачки гниють прямо на очах. Тут нічого не поробиш. Пі-пі. І вітер шатає, і мені здається, риба сидить. Оп, ні. Мені здається контрольне слово. А якщо кажеться, що кажуть? Кажуть, треба, <laughs> кажуть, хрест, хрестись, коли кажеться. Ото таке. Змотаємо фідер. Набубенились ми нормально. На сьогодні вистачить, погода сильно портиться. Сказать, що дує, це нічого не сказать. Оп, пусто. Так загибає нитку даже, що зриває 100-грамовий кормак. Отца! На-на! А так делать не надо. Все равно слабо помагає. Так делають, хто ловить на вбивцю карася. Ну ми ж карася не вбили. Навіть коропа. Короп особливо не постраждав. Є пробиття, <laughs> звісно. Але то таке. Губа не дура. Да, рижичок, на сольоненьке потягнуло. Як ви думаєте, що він жере? Ніколи не догадаєтесь. Ікру з тарані. Все, ікри з тарані немає. І сепарша тут, як тут, сепаратувати прийшла. Еч, пішла вон, прошмандовка. Завезем тебе скоро.
Бо вона до смерті котів наших почала забивати. У неї який-то нерестовий сезон почався. Бий своїх, щоб чужі боялись. <laughs> Всі з фінгалами глазами підбитими ходять. Гнобить їх бігає, ганяє. Та вони втроєм об'єднились вже і вместе сплять, і їдять, і обнімаються. Жертви репресій. Ох, шкода, отакі пироги.